Я вітаю тебе, світла душа. Твоя присутність тут – це і прояв твоєї мудрості і сили. Мене звуть Мар'яна Герасимович, я енергопрактик, регресолог, провідник для жінок, які прагнуть досягти гармонії та внутрішньої свободи. І сьогодні я проведу тебе цією практикою, яка допоможе тобі усвідомити свою зрілість та повернути собі відповідальність за своє життя. Присядь зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як все твоє тіло розслабляється, як кожна клітиночка твого тіла стає такою легкою, вільною, розслабленою. Ти є тут і зараз, в цій кімнаті, в цьому моменті. І в цьому моменті немає ні думок про минуле, ні думок про майбутнє, ні твоїх невдач, ні поразок. Усе це залишається поза межами цього часу. Просто будь тут і будь зараз. Зроби глибокий вдих і повільний видих. І коли я дорахую до трьох, ти перенесешся в простір, де з'явиться портал, який дозволить тобі потрапити у важливий момент із твого життя. Один, два, три. Ти є там, ти бачиш своїх батьків і себе маленьку, яка сидить біля ніг своїх батьків. Стільки тобі років у цій позиції, коли ти сидиш біля ніг своїх батьків. Три, п'ять, можливо, сім. І скажи собі: я так часто тут сиджу. Я так часто тут сиджу. Я так часто несвідомо перебуваю в цьому віці. У віці три, п'яти або семи років. І я приходжу сюди свідомо. Моя душа, моя підсвідомість, вони повертають мене до цієї точки, до цього стану маленької дитини, безсильної, безвільної, або навпаки.
спокійної, захищеної, біля ніг своїх батьків у п'ятирічному чи семирічному віці. І зараз я це бачу. І зараз я це усвідомлюю. І схоже на те, що моєму тілу дуже подобається тут знаходитись, а душі ні. І ти відчуваєш, як в процесі цього усвідомлення в районі сонячного сплетіння пробуджується велика куля, велика куля світла. Це твоя душа. Відчуй її і зафіксуй цей стан. Відчуй та зафіксуй стан присутності твоєї душі тут і зараз. Ти відчуваєш, як тіло спиною, як магнітом, тягне до ніг батьків. Так, ніби ти прилипла до стіни, прилипла до їхніх ніг. Але душа, душа тягне тебе вперед. Ця куля намагається витягнути тебе із цього місця. Але твоє тіло сильніше, тіло потужніше, фізичне тіло важке, воно навантажене програмами, страхами, переконаннями, негативним досвідом минулого. А ще ти відчуваєш, як твої батьки, вони поставили тобі руки на твої плечі. І з одного боку це символ любові і турботи, а з іншого боку це символ утримання тебе на цьому місці. Символ того, що вони не визнають, що ти вже доросла. Зроби глибокий вдих, повільний видих. Поглянь на своє світло всередині, на свою душу, як вона намагається витягнути тебе з цієї точки, забрати тебе звідси. Зроби глибокий вдих, повільний видих і скажи: І схоже на те, що мені було вигідно бути такою, якою я є, бути в цій ролі. Тут мене утримали мої програми, вторинні вигоди, переконання. І схоже на те, що якась частина мене весь цей час була переконана в цьому, якщо я буду маленькою, то мені не доведеться брати відповідальність за дорослі рішення. Але при цьому мною будуть керувати інші і вирішувати, як краще мені жити. І це найбільша ілюзія. І я даю цьому місце. Зробіть глибокий вдих, повільний видих. І тільки припинивши боротися та чинити опір, та прийнявши свій стан, я здатна на більше. Я здатна подивитись на себе і на всі свої нові рішення по-новому, з позиції дорослості та відповідальності. І зараз своїм наміром запроси своє вище я до цього простору. Скажи: я прошу проявитися своєму вищому я, свою надсвідомість і зайняти своє місце. Відчуй, як між тобою і ногами твоїх батьків починає пробиватися чисте світло. Потік світла поступово формує енергію, структуру чистої енергії. І це світло, воно поступово починає відштовхувати тебе від ніг батьків, відокремлюючи тебе від них. Ти відсуваєшся вперед, ще більше відсуваєшся і відчуваєш, що опори більше немає. І перед тобою відкривається простір, але при цьому твоя спина все ще рівна. Це чистий потік світла вирівнює твій хребет. Опора починає проростати від куприка вгору. Ще вище і вище набирає силу.
Ти ще більше відсуваєшся від ніг батьків. Зроби глибокий вдих, повільний видих. Ти відчуваєш, як між тобою і твоїми батьками виникла велика енергетична структура, чистий потік світла. І ти поступово, повільно, але впевнено починаєш підніматися. Вставай. Відчуй, як ноги стають міцними, важкими, наповненими силою. Ти відчуваєш їхню вагу, відчуваєш їхню значимість. Ти стоїш, хребет рівний, енергія тягне тебе вгору, знизу вгору. Вона витягує тебе, ніби над маківкою голови є гачок, який тягне тебе завжди вгору, до самого сонця, до самого неба, до самого джерела світла. Ти повертаєшся обличчям до своїх батьків. І, можливо, вперше сьогодні, за все своє життя, тут і зараз, ти дивишся їм прямо в вічі. Ти вже не маленька, ти більше не маленька дівчинка, ти більше не дивишся їм в колінка, а дивишся в очі і промовляєш такі слова. Дорогі мої батьки, я виросла, я виросла. Можливо, сьогодні я вперше дивлюся на вас як доросла. Я довго ховалася, довго ухилялася, щоб не бачити, щоб не дивитися вам в вічі, не визнавати свій вік, не визнавати свою дорослу позицію. Але ви, мої дорогі батьки, зробили все, щоб я сьогодні опинилася тут. І я дякую вам за це. І, можливо, були моменти, коли ви мною маніпулювали, ображали, злились. Але ви зробили все, щоб сьогодні, тут і зараз, я стояла і дивилася вам в очі, як ваша доросла дочка.
І я, мої батьки, більше не буду казати, що ви великі, а я маленька. Тепер я буду говорити, що я дочка, а ви мої батьки. І моє життя пройшло через вас. Ваше життя почалось набагато раніше, ніж моє. Ви були перші, старші, мудріші, досвідченіші. І ви однозначно знаєте більше, ніж я. Я визнаю вашу мудрість. Я визнаю вашу велич. Я визнаю вашу силу і наш зв'язок. Ви мої батьки. Я ваша дитина. Ви старші, я молодша. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, що більше немає завдання бути маленькою. Цього завдання більше не існує. Ваші батьки не просто старші, і їхнє життя почалось раніше, на двадцять, на двадцять п'ять чи на сорок років, залежно від того віку, в якому ви з'явилися в їхнє життя. Але раніше, ніж ваше. І ваші батьки, вони енергетично сильніші, досвідченіші, мудріші. І неважливо, мали вони освіту чи ні. Досвід – це життя. Вони мудріші. Дорогі мої батьки, я визнаю різницю наших досвідів. Досвід вашого життя не дорівнює досвіду мого життя. Ви створили моє тіло, ви дали мені життя, і я приймаю це життя від вас як дар. Дар роду, дар Бога, ваш дар. І сьогодні я знімаю всі борги та зобов'язання, всі плати за життя, тому що цей дар, він безцінний. Зробіть глибокий вдих, повільний видих, і ви помічаєте, як Батьки ваші з простору зникають. Ви відчуваєте себе великою, сильною, безмежною, рішучою, повна сили й готовності нести відповідальність за своє життя, за свої дії та за свої рішення. Зробіть глибокий вдих, повільний видих. Відчуйте, як все ваше тіло наповняється ще більше енергією, життєвою енергією, ресурсами, силами, можливістю. Перенесіть всю свою увагу на своє серце. Відчуйте, як воно зараз б'ється, як змінився ваш стан після практики. Зробіть ще один глибокий вдих, повільний видих. І коли ви будете готові, ви можете повертатись тут і зараз і жити своє краще життя. Але вже з позиції дорослості, коли я вирішую, яким буде моє життя. І тільки я несу відповідальність за свої вибори, дії та рішення.